Привіт всім! Мене звати Roksolana.mykytiv, і зараз буде для мене нестандартне відео, тому що я його знімаю дуже-дуже швиденько, не настроюючи там якесь світло, виставляючи камеру і так далі, думаючи, де там краще, як що це, тому що мене люди питають, що хочуть порахувати свою зарплату, щоб я записала відео про калькулятор. Я розумію, що це багато часу потрібно на це виділити, і спробую зробити таке відео експромт. Тобто я вам записала сам калькулятор з екрану свого телефону, а ось ця вставочка буде взагалі пояснення до цього відео. Отже, перше, ніж це говорити, інформація на цю тему, я хочу вам нагадати про підтримку каналу, який я знімаю і веду з інструкціями, з новинами, взагалі про своє життя, лайфстайл, там, подорожі і так далі. Підтримуйте канал. Що таке підтримка каналу? Потрібно написати коментар від 4 слів. Напевно, вже хто на мене підписаний давно, розуміє, чому так. Хто не розуміє, поясню. Тому що саме такі алгоритми Ютубу, також Інстаграму. Буду вам за це дуже вдячна. За допомогою ваших коментарів відео піднімається вгору, і чим більше українців можуть його побачити. Також важливо ставити лайк, поширювати відео, зберігати його, підписуватися на канал і натискати на дзвіночок, якщо ви хочете бачити першими мої нові відео. Отже, зараз буде інформація про калькулятор, взагалі як він працює і так далі. Сам калькулятор, я старалася охопити в ньому багато тем. От на початку, коли ви прослухаєте початок цього відео, що буде наступне, вам буде здаватися, що це складно. Просто є групи населення, люди, які мені пишуть різні питання, тому і для них я старалась також закрити. Але дослухайте відео до кінця, в кінці взагалі буде дуже-дуже просто, вам потрібно просто ввести насправді там 6-7 пунктів, і воно вам порахує вашу зарплату. Давайте ще декілька слів про саму зарплату. В мене на каналі, ось тут я залишу обкладиночку, вже є готове відео про зарплату в Нідерландах станом на 2023 рік. Подивіться, хто не бачив. І це відео – це якраз доповнення, ось це, що я зараз знімаю, це доповнення до повного відео про зарплатню. Отже, про сам калькулятор. Сам посилання на сайт, де я рахую, який ви будете бачити зараз на екрані, я залишу в описі до цього відео. Ви собі просто натискаєте і переходите згідно того, як я вам покроково зробила інструкцію, вводите свої дані. Що ви побачите? Ви побачите за допомогою цього калькулятора. До речі, на цьому сайті написано, що цей сайт, він є безпечний і дуже такий якісний, справедливий. Вже 23 роки він працює на те, щоб служити людям, калькулювати різні витрати, суми, доходи і так далі. Я стараюся цьому вірити, дуже так гарно вони це написали. І інформація оновлена станом на 1 липня 2023 року. Тобто, в принципі, зараз вересень, 2 місяці, мені здається, що це якби найсвіжіша інформація.
Що ви там побачите? Ви зможете зрозуміти, наскільки ваша зарплата брутто, брудна, <laughs> відрізняється від зарплати нетто, зарплата на руки. Хто ще досі не розуміє, що таке брутто і нетто, для кого це незвично, говорю вам, подивіться, будь ласка, це відео, в кінці я якраз розповідаю, що таке брутто і нетто. Отже, і цей калькулятор вам покаже, ви можете собі вирахувати на минулий рік, ну, якщо вас цікавить. Кажу, на початку відео про калькулятор буде трошки складно, трошки більше різних, я включила туди тем, перекладів, але це тільки для того, що ну, не всім треба просто зайти, порахувати там 2-3 пункти і все, правильно? Перемотайте в кінець, якщо вам потрібно тільки 2-3 пункти, і там якраз буде те, що ви шукаєте. Отже, ви собі сортуєте по року, ви собі сортуєте, вводите свою брудну брутто зарплату, вводите, чи у вас там пенсія є і так далі. От зараз все побачите. Там насправді все дуже-дуже легко. Я бажаю вам приємного перегляду, а також високих зарплат і малесеньких податків, щоб все було гаразд. Дивіться відео, залишайте ваш коментар, скільки у вас вийшло, взагалі, чи вам сподобалося це відео. І дякую за підтримку каналу.
Отже, переходимо по першому посиланню, і тут є загальна інформація, яку я вам прочитаю. Який інструмент розрахунку валового нетто, валового доходу брутто або нетто вам підходить? Ви можете використати цей інструмент розрахунку, але все залежить від вашої ситуації. Наприклад, чи ви вже на пенсії, чи достроково пішли на пенсію і не працюєте, чи у вас є один або декілька доходів, або, можливо, ви працюєте як найманий працівник, чи отримуєте винагороду, або є підприємцем. Також тут вказано, за допомогою наведеного нижче інструменту вибору ми допоможемо вам визначити, який інструмент розрахунку валового, брутто або ж чистого доходу найкраще для вас підходить. Крім того, також ми вам покажемо за допомогою цього інструменту сам розрахунок брутто-нетто і як ви можете його для себе використати. І проходимося нижче. Класично виглядає ця річ ось так. Зараз я вам покажу. Якщо натискаємо, наприклад, на першому так, це що взагалі перше означає? Ви досягли державного пенсійного віку. Натискаєте так, з'являється внизу ще питання, чи отримуєте ви пенсію за віком чи по найму. Тобто, якщо ви натискаєте так, нічого не з'являється. Якщо натискаєте ні, бачите, внизу з'являється ще додаткове питання. Ну, давайте я натискаю ні, тому що я не досягла пенсійного віку. Перше пройдусь так, як я собі це уявляю, а потім постараюся, бо тут є декілька варіантів, постараюся для вас, ну, всі можливі варіанти перебрати, це нереально, ну, але типові. Ви працюєте як найманий працівник. В принципі, українці зараз найманими працівниками не працюють, тому вам потрібно натиснути тут «Ні».
Ну і я вибираю, наприклад, чи працюєте ви як найманий працівник? Так. Я працюю як найманий працівник. В принципі, мало хто з українців тут підприємці, тому я, в принципі, вам має підійти і далі це питання. Ви отримуєте, перепрошую, наступне. Чи маєте кілька роботодавців? Я не маю, маю одного роботодавця. Якщо ви натискаєте так, бачите, нічого не міняється. Тобто можете поставити ні, так, або залежить від вашої ситуації. Я натискаю ні. Далі. Ви отримуєте дострокову пенсію? Я натискаю ні, не отримую. Якщо ви зробили я, бачите, вгорі пропало, я натискаю ні. Після дострокової пенсії ви отримуєте, чи отримуєте ви пільги? Якщо ви натискаєте ні, нічого не з'являється. Якщо ви натискаєте я, там також пропадає питання. Тобто, чи отримуєте ви, чи не отримуєте пільги, я не знаю, вибирати вам. Я натискаю ні. Далі. Чи є у вас також інші доходи? Я натискаю немає, але взагалі тут ну, ви маєте натиснути свою правильну відповідь, загальної відповіді немає. І це я вам перекладу ще окремо, ось цей пункт. В принципі, ви його собі оберете, тоді тут появиться, це про бізнес. Якщо ви ведете бізнес, то ви коли натискаєте так, про приватного підприємця, то у вас з'являється ще одне питання, чи ведете ви бізнес BV, ось тут написано він. І ви натискаєте собі так або ні, тобто я натискаю ні, і, в принципі, це така класична відповідь, наскільки я думаю, мала би бути для українця. Єдине, якщо ви пенсійного віку, тоді ось тут вам з'являється так, і вже тоді є таке додаткове питання. Якщо ви пенсійного віку, ви натискаєте так, і тоді наступне питання, чи отримуєте ви пенсію за віком по найму або по найму. І вам потрібно натиснути, напевно, ні, тому що ви не отримуєте цю пенсію тут в Нідерландах. Якщо ви натискаєте так, тоді пропадає внизу питання. Тобто, в принципі, треба натиснути ні. Я обрала в першому питанні ні, бо я не досягнула пенсійного віку, все решта я вам розказала. Натискаємо далі ось цю синю клавішу. Ми з вами потрапляємо на таку сторіночку, де написано, що можна знову ж таки використати нижчий розрахунок для розрахунку, <laughs> тавтологія, але тут так вказано, чистої заробітної плати за роки там 21, 22, 23 роки. І написано: зверніть увагу, оце let op. Якщо ви отримаєте пільгу, використовуйте розрахувати чисту вигоду, це перше синеньке, або якщо ви вже на пенсії, тоді нетто AOW або пенсія, ось це наступне посилання.
І для платіжної відомості чиста заробітна плата DGA. Я це все пропускаю, бо нам зараз це не актуально поки що, ну, наскільки я це розумію, для українців. Можливо, я можу і помилятися, але я даю таку базову інформацію в цьому калькуляторі, щоб можна було просто собі обрахувати самий простий варіант і розуміти, що робиться по життю. Цей розрахунок брутто-нетто обчислює суму виплати. Якщо ви хочете знати, яким буде ваш остаточний чистий дохід, так написано, ви маєте декілька доходів або користуєтеся їхнім розрахунком брутто, нетто, інком доходу. Так вони складно порядно написали, давайте перейдемо до діла. Тут обираєте рік, за який рік ви хочете собі обрахувати. Я обираю, наприклад, 23-й рік. І для прикладу вводите зарплату брутто. Ну, наприклад, вона в мене зараз там 1000, наприклад, 900. Ну, приблизно, так? Вводимо, наприклад, 1900. Кожен собі вводить свою зарплату, яка в нього передбачена по... Тут, до речі, можна натиснути собі інформацію, і тут вказано: введіть валову зарплату, це брутто, за період часу, який ви собі хочете прорахувати. Тобто за місяць часу. Ось тут є місяць, ви хочете там 4 тижні, бачите, 4 тижні можна обрати, за рік, за квартал. Я там, наприклад, роблю за місяць. Обраховую за місяць. Далі, наступне питання. Друге питання. Також відплата, чи є у вас відпускних, чи 13-й місяць і так далі. Теж є інформаційна кнопочка, натискаємо. Означає, чи одночасно виплачуються відпускні, 13-та зарплата, премія, чайові, там, розподіл прибутку і так далі. Наприклад, в мене не виплачується. Якщо у вас виплачується, ви собі тут, бачите, натискаєте «Я», і тоді вже скільки євро на 13-ту зарплату у вас виходить. Ну, тобто, коли ви натискаєте так, у вас з'являється перше відпускні 13-та зарплата, ось це перше віконечко вставити. Друге, річний дохід за минулий рік, ось це перше, точніше, віконечко. Друге віконечко. Річний дохід, ось так зроблю, річний дохід за минулий рік, теж є інформаційна кнопочка. Що вони тут мають на увазі? Яким був ваш річний дохід за минулого року? Це спеціальна ставка річної заробітної плати, необхідна для розрахунку самого податку, яку потрібно отримати з відпустки 13-го місяця, наприклад. Таким чином вони пояснюють цю кнопочку. Далі, дата вашого народження, Geborendatum. Після того, чи у вас є службовий автомобіль, а давайте ще про Geborendatum скажу, бо це також важливо. Як тут вказано, якщо ви, бо це питання не є обов'язковим, якщо ви не вводите свої дати народження, тоді вашою датою народження буде 1.01.1995 рік. Службовий автомобіль, чи є, чи немає.
В інформаційній кнопочці тут все просто написано, тобто, чи у вас є, наприклад, автомобіль, чи велосипед вам надано від фірми, в якій ви працюєте. Далі, наступне. Andere, оце слово andere, тут інші збори та або відрахування. Натискаєте так або ні. Ні, все просто. Якщо ви натиснули так, тоді це вже <laughs> складніше, але підйомно. В першому пункті неоподатковані надбавки. Оце перший пункт. І інформаційна кнопочка – це, наприклад, неоподаткований проїзд на роботу і назад. Другий пункт пояснює зразу. Наприклад, внесок в товариство – це неоподатковані відрахування. Далі, третій пункт – оподатковані збори. Четвертий пункт – оподатковані відрахування. Ось це беласте. Це, якщо неправильно читаю, вимовляю, маю на увазі, то вибачте, оподатковані відрахування. Далі, оплата праці в натуральній формі. Інформаційна кнопочка каже, що це вартість заробітної плати, отриманої в натуральній формі, яка підлягає оподаткуванню. І наступне пенсія або премія. В разі необхідності, включаємо кнопочку, в разі необхідності розмір пенсійного внеску, додаткового страхування на випадок пенсійної втрати, працездатності, який з вас утримується. Наступний пункт. Це ваш єдиний чи основний дохід. Інформаційна кнопка пояснює, що виберіть так, якщо це у вас єдиний дохід, або якщо ви хочете включити до розрахунку податковий кредит із заробітної плати. Податковий кредит заробітної плати – це зменшення податку, який сплачується через заробітну плату, загальний податковий кредит, податковий кредит для найманих осіб і якщо застосовано податковий кредит для літніх людей. Податковий кредит із заробітної плати може бути застосований лише до одного роботодавця або агенції з надання пільг. І нижче це дата розрахунку, якщо вона відрізняється від поточної дати. Інформаційна кнопка тут пояснює, що до якої дати необхідно провести розрахунок. Якщо ви нічого не вводите, розрахунки базуються на сьогоднішній даті. Наприклад, коли ця дата може бути важлива? Ну, якщо ви протягом року досягнете державного пенсійного віку, правильно? Або якщо таблички податку на заробітну плату змінюються, таке також у них буває. Можете вже собі тут також доперекласти, кому це є актуально. Давайте я тут введу для прикладу образно якісь дані, щоб ми зрозуміли, що взагалі робиться. Тобто, ми обрали 2023 рік. Далі в нас брутто зарплата. Вводимо просто уявну зарплату 1900 євро. Уявимо, що ми її ввели. Далі. Також чи є 13-та зарплата. Вибираємо ні. Нашу дату народження вводимо. Там яке, не знаю. Давайте 01.
01 і якісь там 1900, нехай, не знаю, 80-й рік. Так? Ввели. Після того, чи дають нам зараз службовий, перепрошую, автомобіль або велосипед. Не дають. Так як є, ні, і залишаємо. Але бачите, може бути так автомобіль, або, наприклад, так автомобіль і велосипед. Ну і тут вже ще додаткові пункти відкриваються. Давайте вводимо ні. Не дають нам. Інші збори або відрахування немає. Далі. Чи це ваш єдиний основний дохід? Так, у мене це єдиний основний дохід. І дату розрахунку, якщо вона відрізняється від поточної дати. Мене не відрізняється, нехай мені порахують станом на сьогоднішній день. Я вже пояснювала, кому це важливий цей пункт в цьому ж відео. І натискаємо ось цю синю кнопочку. Ну і воно нам тут порахувало для, наприклад, уявної людини з такою датою народження, з датою сьогоднішньою, коли я роблю це відео. І тут сказано, що приблизно 1827 євро 50 центів ця людина має отримати нетто чистого прибутку, скажімо так, <laughs> наруки, як наші люблять люди часто говорити. Що 72 євро 50 центів – це податок на прибуток. Також тут є нижче інформаційна кнопочка, в якій сказано, що це розрахунок податку на заробітну плату, скільки виплачується, так? Ви сплачуєте податок на прибуток із свого доходу, але роботодавець або агентство допомоги по працевлаштуванню отримує податок з вас відповідно до правил оподаткування заробітної плати. Можлива різниця, оскільки прибутковий податок, який потрібно сплатити, залежить від вашого загального доходу, а ваш роботодавець або агентство не знають, який інший у вас є додатковий ще дохід. Тому податок із заробітної плати – це аванс до прибуткового податку. Цей аванс вираховується з вашої річної податкової декларації, і цей розрахунок відповідає правилам оподаткування заробітної плати. І отже, показує, скільки податку повинен отримати ваш роботодавець або агентство з виплат і яку суму ви отримаєте. Ну, це ми прорахували так базову людину, наприклад, без різних нюансів. Хоч про нюанси плюс-мінус я вам пояснила. Це такий базовий підрахунок брутто-нетто, щоб зрозуміти, на чому ти стоїш, скільки коштів ти отримаєш на свою банківську картку.
Отже, щойно ви подивилися відео про калькулятор зарплати. Я так думаю, що ви вже собі спустилися в описі до цього відео, натиснули на сайт, перейшли, покалькулювали вже різні зарплати, які ви собі там думаєте, що вам вдасться влаштуватися на таку роботу, щоб зрозуміти, скільки чистими ви будете отримувати. То мені здається, що це була така, в принципі, повна інформація. Звичайно, що калькуляторів є дуже багато, навіть на основному сайті уряду Нідерландів є калькулятор, але він такий, я не знаю, він до кінця не налаштовується, там немає такої кількості пунктів. Тобто я обрала цей, тому що бачила, що його в групах, де переписуються люди, от скидали найбільше, тобто що ним користуються. То я розумію, що є такий попит на цей калькулятор, і люди ним користуються, і це наче добрий відгук, бо це ж живі люди, правильно, які працюють і користуються цим калькулятором. Дякую вам за перегляд відео і нагадую про підтримку каналу. Що таке підтримка каналу? Це 4 коментар з 4 слів, не менше, тому що такі алгоритми YouTube, а також Instagram, плюс лайк, підписка і натискайте на дзвіночок, щоб бачити нові відео. До зустрічі, всім добра і миру. Па-па-па-па!